Всім привіт! Мене звати Олексій, я ведучий YouTube каналу OleksiiBodnia про електромобілі. Знімаю різні відео, в тому числі про мою bmw i4.
Всім привіт! Мене звати Денис і вас вітає Перша електричка. Ми з Іваном знімаємо наш досвід експлуатації першої електрички. Та ось наші автомобілі.
Сьогодні ми разом зустрілися на цій локації, це АЗС Окко в селі Калинівка по напряму на Київ. Тут знаходиться хаб компанії TOKA на дві зарядні станції, одна на 150 кВт і друга на 120 кВт.
Ці зарядні станції мають по два швидкісних порти. Станція на 150 кВт обладнана двома швидкісними портами ссс2. Друга станція, яка на 120 кВт, має порт chademo на 50 кВт і на 120 кВт порт ссс2. Також у кожній з них є додатковий порт Type 2 на 22 кВт.
Сьогодні в цьому відео ми будемо робити стрес-тест цих двох станцій, а саме дві айдішки завантажать оту станцію на 120 кВт і візьмуть, кожна із них має взяти, по ідеї, там, по 60-50 кВт, бо станції є ділення потужності.
А машина Олексія постарається з'їсти всю потужність зі станції 150 кВт.
Машина може брати максимально 200, тому 150 то для неї, в принципі, дрібниці.
Оскільки, на відміну від Олексія, наші машини id4 є з китайськими портами GBT-DC, для навантаження ми будемо використовувати перехідники. Один перехідник GBT chademo, другий перехідник GBT CCS. Друзі, цей хаб є особливим.
Оскільки тут на цій локації є дві станції і через дорогу є дві такі самі станції. Тому незалежно від того, їдете ви на Київ чи їдете ви з Києва, у вас є можливість зарядитися в будь-якому випадку. Вам не треба робити зайвий розворот.
І це є круто, тому що декілька моїх поїздок мене просто бісило, що я повинен розвертатися в іншу сторону.
Також такий самий хаб на дві станції і дві станції через дорогу є в селі Іванків по Харківській трасі. Тому якщо ви їдете з Харкова або на Харків, у вас така сама ситуація.
Отже, почнемо процес заряджання наших електромобілів. Отже, підключаємо нашу машину за допомогою перехідника.
Тримай, колего.
Дякую, Олексій. Для легкості ми авторизуємось за допомогою RFID-картки.
Станція змінила колір на синє, це означає, що вона вже конектиться з машиною і зараз почне зарядку.
Є конект. Розганяємо потужність.
Так, бачимо, що станція зараз видала рівно 125 А, тобто максимум, що може видати порт chademo. І в такому випадку машина бере 43 кВт, зважаючи на її вольтаж і на її сок.
Ну, майже завжди, да, сесія починається з 43-44 кВт і закінчується десь 48-49 в залежності від амперажу. До речі, деякі станції вміють видавати 130 ампер.
Наступний крок – підключаємо конектор CCS та дивимося, як це повпливає на сесію по chademo.
Поїхали. Так, дякую.
Активуємо станцію також карточкою, але іншою, оскільки не можна мати одночасно дві сесії на одній карточці. Отже, пішла зарядка по CCS, бачимо, що станція обмежила її в 60 кВт, тобто так і як має бути. По заявленим характеристикам вона має обмежувати потужність до 60 кВт. Дивимося по chademo, це ніяк не повпливало, і станція далі провадить нам 125 ампер, і вже трошки вольтаж піднявся, вже 44 кВт. Таким чином, у вас спокійно може бути ділення 50 плюс 60 кВт, так як і заявлено виробником.
Продовжуємо наш стрес-тест під дощем. Олексій, ти готовий?
Так, я готовий, відкриваю зарядний порт, готовий приймати всі 150 кВт.
Так.
<laughs> Оскільки в мене немає карточки, активую мобільним додатком.
Так, підготовка до зарядки. Ми стартанули, зараз станція набирає оберти. Що ми бачимо по потужності? 70, 80, 90. Я навіть не встигаю. 100, 120, 135. Бінго! 149 кВт.
Отож, моя машина зараз приймає 150 кВт, повну потужність цієї станції. І зараз ідемо дивитися, чи та станція не відмовилася від цього. Отож, дивимося, CCS далі продовжує брати 60 кВт, chademo далі продовжує брати 45 кВт.
Чадемо.
Таким чином, всі машини одночасно заряджаються по максимуму потужності, яку заявляє виробник. Якби у нас зараз була ще одна четверта машина, то та б станція ділила би 90 плюс 60. Відповідно, моя машина брала би 90 і друга підключена машина по ссs2 брала би 60 кВт.
Тоді ми можемо сказати, що ми рекомендуємо електромобілістам заряджатися на хабах компанії TOKA, які були встановлені в мережі АЗС Окко.
Таких станцій становиться все більше і більше. Також у мене на каналі щомісяця виходить дайджест новин по зарядних станціях, там де я розказую, що нового з'явилося, які нові станції встановилися цього місяця.
Отже, ми продовжуємо зарядку, а вас просимо підписатись на наш канал, на канал Олексія, написати обов'язково коментар. І хотів вас спитати, чи не хотіли б ви, щоб ще декілька оглядів наші канали робили разом?
Також не забувайте ставити лайк цьому відео. До зустрічі, бувайте!